Якщо ви винуваті в Д Т П, ви для себе повинні розуміти, що є ризик того, що до вас можуть виникнути в потерпілої сторони претензії доплатити кошти на ремонт авто. Поясню чому. Якщо у вас є автоцивілка, автоцивілка не виплачує всі кошти на ремонт автомобіля потерпілого. В яких випадках це може бути? Основні випадки є два. Коли автомобіль потерпілого експлуатується більше ніж сім років, і друге, коли на автомобілі потерпілого є пошкодження, які не пов'язані з цим Д Т П. В такому випадку вам варто звернутися до адвоката, щоб проаналізувати можливі ризики і для того, щоб адвокат підказав, роз`яснив, як можна мінімізувати, зменшити ваші можливі витрати. Тому, якщо ви думаєте, що ви є винуватцем Д Т П, приходьте на консультацію для того, щоб ми проаналізували і роз`яснили вам, які ризики вас чекають або сюрпризи від потерпілої сторони. А щоб отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а також замовляйте послуги за номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять або через наш сайт.